Куртка зимова Jack Jones, розмір L. Тут 4 кишені з капюшоном. Друга модель водонепроникна, дві кишені, також L. Третя модель зимова, дуже тепла, кишені на рукавах. Тут зверху дві кишені, знизу. Без капюшона. Така модель. 4 кишені. Коротка, Only Sons, L, три кишені, пуховик. Остання Dope. Розмір по бірці L, по факту XL.